Слухайте, ну що, цей жах закінчився. Я не знаю, здала, не здала, буду знати через три-чотири тижні, але не уявляєте, як це важко. Потім кажуть, чому розація загострюється. Я червона, дві години. Це було важко. Година аудірування, година треба писати там дві історії, відповідати на питання. Ну, я вам хочу сказати, що я не пам'ятаю, коли я останній раз так здавала іспити. І це тільки А два. Я не уявляю, як мені дійти до С один. Це дуже важка мова. Я вам хочу сказати, що я так інтенсивно її вивчаю, і мені так важко. Тому всі і кидають. Ніхто не може стати лікарями на Кіпрі, тому що мова дуже важка, а ще шість іспитів медичних здати. Але я не здамся. Тому тепер буду відпочивати декілька днів.